Новини понеділка від Європейської солідарності. І звідки можуть бути новини, як не з судів? Саме зараз в судах розглядається питання щодо скасування незаконних обмежень на відрядження для Петра Порошенка та фракції Європейської солідарності. Ми виграли першу інстанцію, але, на жаль, влада робить усе можливе, щоб затягнути апеляцію і, відповідно, щоб мати підстави і далі не підписувати відрядження. До речі, зараз Петро Порошенко мав би бути на парламентській асамблеї НАТО, де він є офіційним делегатом від українського парламенту, але Стефанчук і його компанія не підписали йому відрядження. Так само, як і не допустили Ірину Геращенко на безпековий форум у Мадрид. Ну, як мінімум, не припаяють якийсь там замах на Портнова. Але в той же ж самий час ми бачимо, що зараз троє слуг в Домініканській Республіці, їм там добре, ще шестеро на безпековому форумі у Мадриді, а ще один Кузьміних у Молдові взагалі от розгул. Таке враження, що влада наша взяла курс не на дипломатію, яка має рятувати українську державу, а на релакс-дипломатію. До речі, нагадаю, що є резолюції Європарламенту і Єврокомісії, які вимагають відновлення ефективності парламентської дипломатії. Але наша влада на це не звертає уваги і як результат підриває можливості для євроінтеграції для української держави. Ось такі от справи, але дуже прикро. Прикро за українську державу. І тут не питання у відрядженнях. Тут питання у законності і у можливості на міжнародній арені захищати Україну.